Вивчення іноземної мови, особливо англійської, стало необхідністю у сучасному світі. Мовний бар'єр чимраз зменшується. Якщо ще 10 років тому українські школярі іноземну вивчали з 5 класу, то тепер уже починаючи з першого діти опановують ази спілкування іноземною. У місті Бурштині на базі навчально-виховного комплексу цими днями проходить літній табір, зініційований Бурштинською міською радою, а зокрема Агенцією місцевого економічного розвитку, а також громадським об'єднанням «Жінки для майбутнього». Особливість табору – тут вивчають іноземну мову разом із волонтерами із Малайзії та Китаю.
Незвично, як для навчального процесу, до якого звикли українські діти, у літньому таборі на базі Бурштинського навчально-виховного комплексу проходить вивчення англійської мови. Дві юні волонтерки із Малайзії та Китаю спілкуються із дітьми англійською. Якщо стикаються із нерозумінням, допомагає перекладач. Заняття проходять у невимушеній формі з елементами гри. Як розповіла проектний менеджер Агенції місцевого економічного розвитку міста Бурштина Ірина Трощинська, це один із низки проектів, який сьогодні реалізовується у соціальній сфері міста.
Проект ініційований якраз Агенцією місцевого розвитку міста Бурштина. Така організація зараз створюється в місті за сприянням міського голови. І наша діяльність буде спрямована якраз на реалізацію різних проєктів для розвитку міста в соціальній сфері, в бізнес-середовищі, енергоефективності, в охороні здоров'я та інших. Зараз у нас проходить проект «Літній табір», який проходить за сприянням міжнародної молодіжної організації AIESEC, яка, власне, дала змогу волонтерам їхнім приїхати сюди. На даний момент перший тиждень перебувають тут волонтери з Китаю та Малайзії. Наступного тижня будуть також два волонтери із Саудівської Аравії та Бразилії. Спілкування з іноземцем проходить суто англійською мовою. У нас є перекладач, який допомагає дітям так само порозумітися, але в принципі ми намагаємося мінімально втручатися в процес, тобто щоб відбувалася жива комунікація з дітьми.
Директор Бурштинського навчально-виховного комплексу Надія Поляк вважає, що у такому навчанні є неабияка перспектива, адже відомо, що живе спілкування дає найкращі результати.
Я вважаю, що така справа надзвичайно цінна і перспективна, тому що дітям потрібно спілкування. Для людини взагалі радість спілкування – це найбільша радість, а живе спілкування надзвичайно потрібне кожній людині, а дитині тим більше. Діти тут можуть проявити себе, можуть показати, наскільки вони володіють іноземною мовою, отримати відповідні знання, і все це в такій невимушеній, цікавій формі. Я надіюся, що от започаткована справа на перспективу це будуть і наші діти брати участь в таких проєктах.
Памела, волонтерка із Китаю, навчається в університеті на третьому курсі. Як розповіла, уже має певний досвід навчання дітей іноземної мови, а також математики. В Україні їй дуже сподобалось.
One word.
Я можу це все описати одним словом: пречудово.
Amazing, right? Ukraine, I like Ukrainian weather in the summer.
Мені дуже подобається Україна, особливо літо, тут не занадто жарко.
It's not hot. I enjoy. And Ukraine, I like the Ukrainian flowers and mountains.
Мені дуже подобаються українські квіти і гори, і мені здається, що тут все дуже мирно, і я дуже насолоджуюсь своїм перебуванням в Україні.
It make me something, all the things in peace. I enjoy.
А от учасники літнього табору вважають, що таке живе спілкування є досить корисним і хотіли б, щоб не тільки учні, але й місцеві вчителі перейняли певні особливості іноземних гостей, в першу чергу привітність та усмішку.
Мені здається, що спілкування з іноземцями, які також спілкуються англійською мовою, це дуже корисно, тому що літературна мова від розмовної відрізняється. І це дуже хороша нагода почути справжню англійську мову в виконанні, можна сказати, її носія.
Мені здається, що є різниця, тому що тут у нас проводяться різні ігри, і це набагато цікавіше, ніж в школі. Нам здається більше посмішки тут, тому що тут дійсно ми завжди посміхаємося, і більше ігор, нам дійсно тут дуже цікаво.
Більше того, у ефективності такого живого навчання впевнені й самі фахівці. Вчитель англійської мови Бурштинського навчально-виховного комплексу Ольга Васильєва, спостерігаючи за процесом, відмітила збільшення активності дітей до вивчення мови, адже відомо, що бажання чогось сягнути є важливою складовою у навчанні.
Я як фахівець, будучи присутня на цих заняттях, хочу сказати, що ця справа дуже корисна для дітей, тому що спілкування живою мовою – це найбільш результативне навчання, і діти найкраще можуть зрозуміти будь-яку людину, яка може приїхати чи до нас, чи вони поїдуть в будь-яку країну і можуть спілкуватися будь з ким, оскільки англійська мова – це є міжнародна мова, і я вважаю, що це їм дуже потрібно, дуже навіть. І як вчитель я бачу, що діти задоволені, їм подобається це. І я думаю, що надалі я б хотіла, щоб це не зупинялося, ця справа їхня, і була дуже розширена не тільки в нашій школі, а й в інших школах. І особливо, щоб були програми не тільки спрямовані на одну вікову категорію дітей, а для різних категорій дітей.